Під яким номером ти б ніколи не зіграв?
Взагалі дуже люблю номера симетрії. Не хочу грати якісь 70. Ух. Взагалі не зіграв би під номерами якимось 57, такі, знаєте, 67, вони мені взагалі не подобаються, немає симетрії.
Я б ніколи б не зіграв під номером 2, тому що не люблю бути другим. Тільки третій.
Номер 50, 60, вони не красиві. Всі мені не подобаються, тому що під ним грає Вінісіус. А Вінісіус для мене дуже неприємна людина. Напишіть в коментарях, якщо вважаєте, що червона проти Хетафе була повністю незаслужена і він просто займається клоунадою.
А під шостим. Ну, це, знаєш, ну є така ось там ах ти шістка, тому що вона і 6, і 9, і 69. Це взагалі, це як приниження, прискорблення і так далі.
Під першим номером. Тому що це, ну, іменно вратарський номер. Я ніколи в житті не хочу бути вратарем, тому що вратарі.
Під номером 7. Що я вболіваю за Барселону, за Месі. Ну, самі розумієте, чому. Тому сьомий ні. І перший, і 47-й, і 32-й, і 97-й, і 57-й, і 87-й, і 77-й.